А, людина, яка створювала фундацію регіональних ініціатив, людина, яка створювала половину класних молодіжних рухів в цій країні, людина, яка стала серйозним експертом, експертом в своєму бізнесі. Oleksandr Solontay, експерт Інституту політичної освіти. Сашо.
Дякую, Діма, за таку рекламу. Цікаво, хто тут. Цікаво, хто тут наші, хто не наші, але я говорю до всіх, так як ти звертався до всіх, хто є, хто нас чує. Щойно Андрій, чудовий бард, заспівав пісню «Гуцулка Ксеню» і перед цим дав таку, такий короткий коментар. Я співав разом з ним, мені дуже сподобалось, я дуже люблю «Гуцулку Ксеню», пісню співати, але він сказав таку річ про те, що Винниченко помер у Франції, в Парижі, в Європі. Я би сказав інакше. Там, де співають «Гуцулку Ксеню» найбільш улюблено, найбільш природньо, в наших Карпатах, добре знають про те, що там знаходиться знак, на якому написано, що тут, в цьому місті, сходиться меридіан, діагональ, і таким чином утворюється центр Європи. І центр Європи знаходиться у нас в Україні, і це не випадково, тому що, ну, за старовинним терміном Європою вважали те, що там знаходиться на Заході, Франції, але коли всі, хто вивчили географію, зрозуміли, що Європа – це те, що закінчується на Уралі, то тоді ми розуміємо, що центр Європи справді знаходиться на території України в Карпатах. І для мене ніколи не було так, таким виразом про те, що там в Європі європейці. Я завжди кажу, що європейцями є ми. І ті цінності, ті речі, які в наших думках, це і є думки європейців. Можливо, ми дещо соромимося того, до чого призводять ці наші думки і ті наші цінності, які в головах, тому що, ну, трохи соромимося тим, в якій країні ми живемо. Але, ну, насправді ми є європейцями, і говорити що-небудь інше про те, що європейці це там, у Парижі, там теж європейці, да. Але тут такі самі європейці, як і там. Просто е, там вони трошки вміли е, підкреслити деякі цінності, на основі яких вони будують своє життя. І от якщо запитати, е, а де можна почитати, от хто такі європейці і чим вони відрізняються не від європейців, які в них в головах є такі речі, які характерні для всіх інших, то тоді ми дуже гарно знаходимо, от у брошурці, яку роздають ми європейці, є такі гарні слова, що цей гімн, гімн Європи, виражає ідеали свободи, миру та солідарності. Ну і далі є продовження. От є таке слово «ідеали», є інше слово ще «засади» в Україні. А є ще таке слово «принципи», а є таке слово «цінності». Причому жартую, що цінності – це те, що нам цінне. Дуже правильні слова, але що за цими словами ховається? За цими словами ховається те, чим ми керуємося в голові, коли ми живемо, здійснюємо, ну, будь-який крок.
Будь-який вчинок, які речі нам тут в голові є визначальними. Фактично мірило будь-якого нашого вчинку, мірило будь-якої нашої поведінки. От є речі, які для нас правильними, а є речі, які для нас неправильними. Оці речі – це і є те, що нас об'єднує. Якщо подивитися, от що з точки зору у нас в голові, що з точки зору нашої правильно, а що неправильно, то то саме буде у француза, то саме буде в англійця, то саме буде у нашої дитини і у дитини у Португалії, в Іспанії. Поняття правильне, неправильне, воно дуже близьке, воно дуже, дуже схоже. І ці цінності – це перша така базова складова. Є інші, багато інших речей, цінностей, котрі тут названі були, і є речі, котрі не названі. Але якщо подивитися, всі люди, котрі подорожували по Європі, бачать, що воно в нас єдине. Ну і тема мого виступу була, я буду таки в кінці це казати, тема була виступу мого цінності в політиці. А чому ж так виходить, що ті люди, які в Україні живуть і виростають, і мають схожі в головах думки, і мають схожі думках, думки в інших країнах Європи, мають інших політиків? Ну, тобто, люди схожі, цінності в них схожі, засади схожі, ідеї приблизно схожі, правильне, неправильне оцінюють однаково, ідеалу миру, свободи, солідарності, вони однакові, людську гідність усі поважають, а політики обирають собі інших, обирають собі е, різних, обирають собі, ну, абсолютно діаметрально протилежних, які не керуються цінностями. І багато хто на цій підставі каже, що ні, тому Україна, саме тому Україну не можна називати європейською країною. Бо в нас така влада, бо в нас такі політики, бо в нас такі президенти, бо ми собі так керуємо своїм життям, так країною, що це доводить, що ми не європейці. На мою думку, це не так. Якраз, на мою думку, все навпаки. Просто Україна молода країна, і вона ще не пройшла шлях свого становлення і свого розвитку. Вона зміниться, обов'язково зміниться, і зміниться вона саме тоді, коли ми будемо все більше і більш серйозніше про це згадувати. Про те, що ми європейці, про те, що цінності у нас європейські, про те, що нас нічого насправді не розділяє, окрім того шенгенського кордона і тої тимчасової візової проблеми. І насправді ми люди, які можемо спокійно називати себе європейцями, і чим швидше і відвертіше ми це усвідомимо, тим швидше зникне будь-яка пов'язана з цим проблема. На мою думку, особисто мою, так цінності є такі важливі, як гідність, як свобода, як відкритість, як прозорість, як конкурентність, солідарність, дієвість. Ну і ще для мене також дуже важлива така, така цінність, як добробут. Тобто це те, що цінне для всіх європейців, всі європейці хочуть жити добре, хочуть жити, ну, добре їсти, ну, працювати менше, ефективно, отримувати за це хорошу зарплатню, мати винагороду, мати відпочинок. Ну і ця цінність, котра об'єднує всіх європейців. Ну і є ще одна цінність, яка об'єднує ще більше всіх європейців, це цінність родини.
Родина, сім'я – це те, що взагалі є спільною характерною цінністю, мабуть, для всіх людей. І, мабуть, не дивно, що європейці – це теж люди, і цінності європейські, вони стали загальнолюдськими. Зокрема, найвідоміші документи – це Загальна декларація прав людини, яка зібрала всі європейські цінності в один документ і дала цей документ всьому світі. Зараз це один світовий документ, який незалежно від того, чи люди сповідують релігію на Сході чи на Заході, яких би вони не були поглядів, чи вони взагалі не сповідують релігії, вони визнають цей документ, який, власне, увібрав у себе європейські цінності, це Загальна декларація прав людини. Хоча існує європейська версія цього документа, європейська хартія прав людини, але вони дуже схожі між собою по суті. Ну і сама ця свобода і е, сама декларація прав людини, вона, власне, народилася, як відомо, під час е, перипетій, які там мали місце в Європі. Тому відчуваю себе європейцем за походженням, відчуваю себе європейцем за покликанням і вважаю, що робота, яку робить рух «МИ-ЄВРОПЕЙЦІ», зокрема популяризує європейську ідею, це саме те, що і може змінити наших політиків в корні, в основі. А вже звідти повиростають між собою конкуруючі партії, конкуруючі структури, конкуруючі політики, і тому конкуренція – це і є одна з європейських цінностей. Головне, що є єдина спільна платформа, яка нас всіх об'єднує. Це наша європейськість. І кожний, хто європеєць, повинен це понести іншому, неусвідомленому європейцю, довести йому це, і таким чином, чим швидше зміниться Україна. А я зараз віддаю слово Дмитру, дякую йому. Дмитро, дякую йому за можливість протягом десяти хвилин викласти свою концепцію європейських цінностей в політиці. Дякую всім, хто прийшли, хто мене чули. Ура! Я готовий співати разом з вами.
А, ну, дивіться, дякую, Саша. Не чекай. Є важливе оголошення. Значить, у нас нема шнура, який би від